До слова запрошується Олена Михайлова, керуючий партнер аудиторської компанії Device Group, член Аудиторської палати України і CPA Пітер, з доповіддю на тему застосування ризик-орієнтованого підходу в аудиті в умовах оновленого МСА 315. Ми з вами поговорили про МСФЗ, а зараз звернемо увагу на питання аудиту, які зараз є дуже актуальними і цікавими для всіх. Будь ласка, пані Олено.
Добрий день, шановні колеги, дякую за запрошення. Я вже вдруге приймаю участь у такому заході. В минулому році я пропустила, але в 2021-му, я згадую, пані Наталю, ви мене запрошували. І я також докладала стосовно ризиків. Дуже актуальна тема, ще в той час оновлений стандарт не набрав чинності, але починаючи при виконанні завдань стосовно аудитів фінансової звітності, які стосуються періодів після 15 грудня 2021 року і або пізніше, ну давайте будемо в наших реаліях, це мається на увазі, що фінансова звітність за 2022 рік, при виявленні ідентифікації та оцінки ризиків ми маємо вже застосовувати оновлений 315 стандарт. Стандарт досить складний, бо дуже великий за обсягом, дуже багато містить вимог, вимог досить складних. Згадується дуже багато таких аспектів, пов'язаних з IT. Ну і, відповідно, вимагає від аудиторів певного розуміння, відповідної підготовки, відповідних технік розробки нових робочих файлів, нової документації, інструкцій та всього решти. Мені здається, ще в нас відбувається все ж таки процес інтеграції, я маю на увазі з точки зору аудиторського процесу. Ми ще удосконалюємося, це я кажу з свого власного досвіду. Ми, не дивлячись на те, що ми над цим стандартом працювали вже в минулому році, дуже активно змінювали свої робочі файли, але все ж таки ми удосконалюємо процеси, і мені здається, що цей процес ще буде тривати. Я можу, да, зробити демонстрацію екрану, правильно?
Так,
Я підготувала невеличку таку презентацію.
так, все видно.
От, пані Наталя, ви мені запропонували назву моєї доповіді як застосування ризик-орієнтованого підходу в аудиті в умовах оновленого МСА. Я хочу сказати, що ризик-орієнтований підхід застосовується не тільки в аудиті, а на сьогоднішній день це дуже така популярна така тема, її використовують такий підхід і в інших сферах діяльності.
Ну що було метою оновлення змін в стандарт? Ну, насамперед, це було викликано такою низкою об'єктивних причин для того, щоб більш оперативно ідентифікувати та оцінювати ризики, оскільки сам процес оцінювання ризиків є основою для розробки процесу збору аудиторських доказів. І, відповідно, це мало підвищити якість виконання аудиторських послуг. Також це було пов'язано з тим, що відбувається дуже суттєва цифрова трансформація суспільства. Наші клієнти застосовують нові інформаційні технології, аудитори вже можуть застосовувати нові інформаційні технології. І вже 315 стандарт врахував ці аспекти, описав, в який спосіб ми можемо використовувати нові автоматизовані системи та методи при виконанні аудиторських процедур. Ну і відповідно, щоб для того підкреслити важливість своєчасного виявлення та реагування на ризики суттєвого викривлення, які лежать в основі нового стандарту. І хоча цей стандарт був суттєво переглянутий, суттєво масштабований, але ж таки основна модель оцінки аудиторського ризику та мета виявити і оцінити ризики суттєвого викривлення на рівні фінансової звітності та тверджень в результаті шахрайства чи помилку залишилися незмінними. Що нам треба знати? По-перше, що оцінка ризику є динамічним і повторюваним процесом. Що мається на увазі? Наші попередні оцінки ризиків і заплановані відповіді, заплановані процедури у відповідь, можливо, прийдеться аудитору змінити, якщо в ході аудиту може бути отримана нова інформація або можуть бути встановлені якісь певні фактори або події. Відповідно, аудитор має виконати так званий stand-back, переглянути оцінки ризику, оскільки це є ключовим взагалі моментом в цьому процесі. Аудитор має бути уважним протягом всього процесу аудиту, тобто він має змінювати загальні дії і змінювати подальші процедури у відповідь, тобто своєчасно реагувати на будь-які фактори, які йому стають відомі. Що ще посилює стандарт, серйозно посилює вимоги до документування і до професійного скептицизму. Вимагає ставити неупереджено до процесу зборів аудиторських доказів. Дозволяє розширити сферу джерел для їх отримання, тобто як зовнішніх, так і внутрішніх джерел. Висуває вимоги до оцінки ризиків більш конкретизовано, А в додатках до стандарту є деталізовані та описані процедури. Відповідна трансформація змін в 315 стандарті дозволила дотримуватися послідовності, вимагає дотримуватися послідовності в процесі застосування процедур виявлення ризиків. Сама структура стандарту більш зручна, бо оскільки в стандарті вже містяться певні приклади, розглядаються певні ситуації, описується, чому саме певні процедури має виконати аудитор, які очікування від цих процедур має розуміти аудитор, ну і в який спосіб більш детально їх документувати. Все це направлено на те, щоб підвищувати якість виконання аудиторських завдань. Ну, давайте оглянемо самі такі серйозні зміни. Так, що нам треба знати? Ми вже розказали. Значить, введений термін такий, як масштабовані. Про що мається на увазі? Що мається на увазі основне? Сам по собі стандарт, він має застосовуватися для всіх виконання для всіх аудиторських завдань, незалежно від розміру або складності суб'єкта. Але ж все ж таки для певних ситуацій ми можемо враховувати масштаби діяльності суб'єкта, як, наприклад, і застосовувати тут професійне судження. І ось МСА нам дає такий приклад, що деякі суб'єкти господарювання, мені здається, просто саме цей приклад є такий, може бути фактично застосованим в наших українських реаліях. Деякі суб'єкти господарювання, в тому числі менш складні, і особливо об'єкти господарювання, власники яких можуть не мати встановлених структурованих процесів і систем, таких як, наприклад, процес оцінки ризиків, або процес моніторингу системи внутрішнього контролю, або наші клієнти-суб'єкти можуть мати встановлені процеси, але не мати затверджених документальних описаних таких процесів, тобто неформалізовані процеси заходів контролю, з чим ми досить часто і стикаємося. Так от, в таких випадках, коли в таких системах і процесах відсутня формальність, 315 стандарт дозволяє нам, що аудитор має можливість виконувати процедури оцінки ризиків шляхом спостережень і опитувань. Тобто не є обов'язково для нас покладатися на формалізовані документи, це не є вимогою стандарту, але ми можемо провести такі, запротоколювати зустрічі з управлінським персоналом і задокументувати всі ті процеси, які використовуються у суб'єкта для того, щоб, ну, тобто мається на увазі розуміння діяльності, розуміння системи внутрішнього контролю, розуміння всіх компонентів системи внутрішнього контролю, які у клієнта запроваджені і діють. Автоматизовані інструменти та методи. Це такий новий аспект, який внесений в стандарт. Про що йдеться на увазі? Стандарт описує певні процедури, які може виконувати аудитор, застосовуючи автоматизовані інструменти та методи. Серед таких процедур 315 стандарт нам приводить наступні. Значить, аудитор може виконати складну процедуру, витягуючи дані з інформаційної системи клієнта, ну, давайте в нашому випадку будемо говорити, що це може бути бухгалтерська програма, та додатково аналізуючи ці дані з використанням методом візуалізації для визначення класів операцій, залишків рахунків або розкриття інформації, для яких потрібні додаткові спеціальні процедури оцінки ризиків, і це має бути виправдано. Коли ми говоримо про автоматизовані інструменти і методи, я маю на увазі це ті ресурси автоматизовані, які є в аудиторській компанії. На сьогоднішній день всі ми знаємо, що досить активно використовується у нас велика четвірка, використовує свої власні розробки для різних процесів, пов'язаних з аудитом. Є програма Caseware, і її розробка, її прикладна система, як ідея, яка використовується. І ще у нас є два таких, ну, таких поширених, я кажу, да? Це Axioma-Audit і IT-Audit, яка також є Audit IT, вибачте, да. Це є розробки наших українських програмістів, які також можна використовувати для цих процесів. Що ще нам говорить стандарт? Він говорить про те, що автоматизовані методи ми можемо використовувати для перевірки наявності активів. Він приводить приклад, що можна використовувати <laughs> безпілотні літальні апарати. Мені здається, це буде трошки у нас в майбутньому. Мені здається, на сьогоднішній день це досить така незвичайна процедура. Також він говорить про те, що можна використовувати для оцінки клієнтів, для оцінки постачальників, для оцінки, з ким працює наш клієнт, для того, щоб ми могли обрати деталізовано постачальників, покупців, пов'язаних сторін. Ми можемо тестувати журнальні записи, ми можемо ідентифікувати суттєві класи операцій, суттєві залишки рахунків. Ми можемо, використовуючи такі методи, робити будь-які налаштовані аналітичні процедури.
Міркування аудитора щодо шахрайства в рамках оновленого стандарту. Ну, по-перше, на чому наголошує, що всі значні класи операцій, залишки на рахунках, розкриття інформації і відповідні твердження є, на них мають бути націлена увага стосовно виявлення та оцінки ризику суттєвого викривлення. Що це означає? Що для кожних відповідних тверджень стосовно класу, сальдо, розкриття має бути визначений певний рівень суттєвого викривлення. Спектр або діапазон ризику, який ми встановлюємо від вищого до нижчого рівня, допомагає аудитору у винесенні судження, зважаючи на ймовірність і величину можливого викривлення в процесі оцінки суттєвого викривлення. Тобто ми, коли оцінюємо ризик суттєвого викривлення, маємо враховувати ймовірність виникнення ризику і його грошовий вплив, якщо є викривлення в даній статті або залишку, або в розкритті. Вимоги до професійного скептицизму. Справа в тому, що дуже багато питань, які описуються в 315 стандарті, вони ґрунтуються на професійному судженні. Професійне судження вимагає професійного скептицизму. Що мається на увазі? Що аудитор має зберігати пильність до аудиторських доказів, не має бути упередженим щодо підтвердження існування ризиків або які можуть бути суперечити існуванню ризиків. Тобто визначення, яке міститься в стандарті, професійний скептицизм – це ставлення аудитора при винесенні професійних суджень, які потім служать основою для дій аудитора. І аудитор застосовує професійне судження при визначенні того, чи має аудитор аудиторські докази, які забезпечують належну оцінку належну основу для оцінки ризиків. Тобто, збираючи аудиторські докази, ми маємо обов'язково враховувати, а чи є ці аудиторські докази доречними і достатніми. Бо досить часто ми стикаємося з такими обставинами, що ми збираємо документи, і навіть іноді буває так, що ми збираємо дуже багато документів або збираємо багато інформації, але навіть великі обсяги зібраних документів або інформації не можуть слугувати конкретним доказом для конкретного ризику або для конкретного твердження.
І тому, відповідно, для нас, аудиторам, 315 стандарт звертає на цей факт увагу. Для яких операцій є доречний професійний скептицизм? Коли інформація є суперечливою, коли є сумніви стосовно достовірності документів, коли ми оцінюємо відповіді на запити аудитора, відповіді управлінського персоналу, коли відбуваються якісь певні, ми маємо бути уважні до певних подій або умов, які можуть вказувати на існування шахрайства або помилок. Так, що у нас? Певні аспекти, які були, які зараз містяться в 315 переглянутому стандарті, були більш удосконалені, покращені. Стосовно чого що мається на увазі, такі покращення? Значить, ну, по-перше, дано роз'яснення, що процес оцінки ризиків забезпечує основу для виявлення та оцінки ризиків суттєвого викривлення для розробки подальших процедур. Тобто це є основа фундаментальна, на якій ґрунтуються всі подальші аудиторські процедури, які заплановані, процедури по суті, тести деталей, тести внутрішнього контролю. Це все є результатом оцінених ризиків. Ми маємо в першу чергу ідентифікувати ризики і розробити подальші аудиторські процедури. Такі як, наприклад, до процедур оцінки ризиків включаються запити до управлінського персоналу, аналітичні процедури, спостереження та перевірка. Стосовно розуміння сутності суб'єкта та його середовища, внесений такий фактор, як бізнес-модель і використання, інтеграція діяльності суб'єкта в IT. Бізнес-модель суб'єкта може ґрунтуватись на використання IT прикладних систем по-різному. І от стандарт приводить нам такий приклад, наводить такий приклад. Суб'єкт господарювання продає взуття у фізичному магазині і використовує вдосконалену систему обліку запасів і торгових точок для обліку продажу взуття. Або суб'єкт господарювання продає взуття онлайн, і тому всі операції з продажу обробляються з допомогою IT, включаючи ініціювання транзакцію чи через веб-сайт.
Для обох суб'єктів господарювання бізнес-ризики, що виникають через істотну різницю в бізнес-моделях, будуть сильно відрізнятися. Ну, тобто, в першому прикладі це продаж через торгову точку, в другому прикладі продаж через веб-сайт, тобто онлайн-продажі. Тобто бізнес один той самий, але бізнес-модель і, відповідно, бізнес-ризики можуть виникати абсолютно різні. Відповідно, при розумінні діяльності має бути врахована бізнес-модель та бізнес-ризики, які притаманні саме такій бізнес-моделі. Ми маємо обов'язково поширити свою увагу на розуміння застосованої концепції фінансової звітності, приділити увагу практики підготовки фінансової звітності, розумінню вибору і застосування облікових політик і отримати розуміння суб'єкта господарювання та його середовища для того, щоб розуміти, які очікування змін у фінансовій звітності суб'єкта господарювання відбулися або можуть відбуватися. І от, узагальнюючи те, про що я розповідала стосовно змін, ось така схема. Тобто ми два таких основних аспекти: ми отримуємо розуміння сутності суб'єкта, отримуємо розуміння застосованих принципів фінансової звітності, ідентифікуємо, визначаємо суттєві класи операцій, залишки рахунків та відповідні твердження, які підвержені ризику, визначаємо спектри факторів, невід'ємних факторів ризику, які можуть впливати на їх виникнення, і ідентифікуємо, тобто ризик виявлений чи не виявлений. Також зміни стосуються того, що впроваджений такий термін, таке визначення, як значний ризик. Концепція спектру невід'ємного властивого ризику забезпечує можливості аудитора зробити судження на основі ймовірності, це ми вже розказували, стосовно поняття значних класів сальдо рахунків і сальдо операцій та відповідних тверджень. Якщо ми ідентифікуємо стосовно таких операцій значні ризики, ми маємо обов'язково запланувати тести заходів контролю. Такої вимоги в попередньому стандарті не було, 315 стандарт від нас вимагає стосовно значних ризиків, які були ідентифіковані як значні, розробити тести заходів контролю.
Також в новому стандарті представлена концепція невід'ємних факторів ризиків, таких, які якісно оцінюються як складність, суб'єктивність, зміни, невизначеність або сприятливість до викривлення через упередженість керівництва або інші фактори ризику шахрайства, оскільки вони напряму впливають на невід'ємний ризик. Ну і відповідно дуже багато питань, дуже багато приділено уваги стосовно розуміння системи внутрішнього контролю діяльності суб'єкта. Що мається на увазі? Оскільки сам по собі аудит – це дуже трудомісткий і дуже такий затратний по часу процес. 315 стандарт нам дозволяє вивчити досконалу систему внутрішнього контролю для того, щоб скоротити перелік процедур, кількість процедур по суті або тестів по суті. І для цього вони нам дуже детально описують, в який спосіб можна в сучасних умовах визначати ті заходи контролю, які можуть нам понизити ризик. Це вивчення того, в який спосіб контролюється, наприклад, як, да, отримання розуміння того, в який спосіб контролюється, здійснюється контроль над записами, над бухгалтерськими записами, включаючи нестандартні операції, включаючи будь-які коригування. Хто відповідає за ці процеси, хто приймає остаточні рішення, хто авторизує такі операції. Також засоби контролю, ми маємо отримати таке детальне розуміння таких засобів контролю, які ми будемо тестувати для того, щоб зрозуміти, якої мети, якої цілі ми хочемо досягти в результаті такого тестування. Що буде вважатися відхиленням від норми, і яке твердження буде покрите, тобто які докази ми зберемо. Ну, так, із так основних таких змін я сьогодні освітила.
Дякую.
Дякую вам за увагу.
Дякуємо, дуже цікаво за огляд новин, які нам